Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні задумав одним словом зробити я такі щось наподобі грабельок. Ну, це не зовсім грабельки. Це будуть, ну, як пружинні граблі, можна так назвати, ручні. Тут 66 см десь, ну, до 70 їх розведемо, в них буде захват, буде в один ряд. Це пружини у нас з підборщика з Дона, вроде бы. Или с Нивы, точно не скажу. Скорее всего, з Дона. Для чого вони треба? Сейчас починає сходить, ну, ще не сходить, но почне сходить редис, та й не тільки редис, там морква. І почне бур'ян з стадії ниточки, щоб його на цій стадії, поки він тільки лізе, зацепить, збить, щоб він не ліз, а рослинність наша росла. На полях борони кидають або гербіцид бризгають. А ми попробуємо цими грабельками, я думаю, що в них, якщо вручну тягати, буде менше, ну, там редис, морква сантиметр і більше садиться, то я думаю, що в них захват буде менше сантиметра. Також, щоб до пів сантиметра, щоб тільки корку розрушити і ну, також, щоб бур'ян пололи. Не знаємо, ще пробуємо. Що ми для цього знайшли? Ми знайшли отакі ось вила. Як там слово є таке, купив. Ну, купили, скажімо, такі вила. Не знаю, що воно правда означає, це слово купив. Такі трубки з палаток протиагітаційних купили. <laughs> І зараз ми їх тут підточимо, в края вставимо, вирівняємо, приваримо. І потім наставимо оці шпендики, вони на трубі будуть спільно ходити. Потім щось типу такого прута планую зробити як упор там на якомусь розстоянні. Ну, там же далі подивимося по месту. Сейчас обпилюємо це все. Спеціальний інструмент для цього є, щоб його красиво обпиляти і зробити, щоб ці трубочки сюди зайшли. Ну, все по порядку. Заточив, наче вже забивати, старий край теж. А потім хрясь на ровному, воно вирівняється, це не страшно. Ось трохи під углом. Ну, це таке. Робочий момент. Саме лучше і саме правильно равнять труби, ну, як підстукав на уголку. То есть все воно стало ровненько, по углу все красиво. Це саме, ну і сваривать саме ефективно, если, ну, сняті труби. По уголку це саме ровне. Ми зараз його ще раз зберемо, зачистимо, бо тут воно сильно плотно стало, сварка сюди не зайде. І почнемо зварювальні роботи. Так, ідемо, достаємо наш агрегат сварочний, бач, йому прям отдельна полка тут. Ой.
І все, і на стол його. Він там менше пилюкою припадає, я не скажу, що він еф тебе попадало. Я б не сказав, що він там взагалі пилюкою не припадає, але менше. Значить, у нас все як по феншую. Так, ток. Ось все, обычную розетку, обычный алюминиевый кабель. Ничего тут у нас. О. И плюс. Плюс у нас. Все. До речі, тут полярність часто міняють для кращого зварювання. О, диви, бач. Так, зараз ми підключаємо, будемо проволокою варити. Так, включаємо апарат. Зараз взяв якусь проволоку, бухту таку. Ну, фуфло фуфлом. Щоб це перший раз таку проволоку взяв, я б теж сказав, що була автомат на флюсовій проволоці фуфло повне. Так що проволока велику роль грає, оця, яка стоїть. Вона на вид то наче однакова, по функціях повна печалька. Зараз будемо варити, ну коротше, плюватися не варить, бо це не робота. Щоб воно не бігало, зафіксували двома магнітами. Ну, пробуємо, я ж кажу, проволока трошки фуфіл, як в народі кажуть, воно щось маса є. Пробуємо. Зваримо. І ток якийсь високий хоче. Я ж кажу, шов стрьомненький і все. Що ти зробиш? Ну, що, так. Магніти нам, в принципі, вже не треба, ми його виставили. Так. Так ти диви.
Скажи. Все падає, хтось спішить. Да. Ну це, знають, скоріше, як називають, присрали, чим приварили, це факт. Ну що, зараз ідемо пружинки набирати, подивимося, що далі буде. Ні, зараз його остудимо все-таки, обчешемо трохи наждачком, бо це не діло, так не має бути. Воно якісь гриби наварює. Чого, хір його знає. Так, ну ми щось ось таке набрали. Зараз його треба якось роздвинуть плюс-мінус. Подивитися, щоб було рівне розстояння. І тут проволочку вигнуть, бехнуть, приварити, ну щоб. І це все треба на глаз, як то кажуть, розчитати. Розчитаємо. Не дай Бог воно. Ні, дай Бог воно все получится і буде робити і вирізати бур'ян, бо скільки мороки. <laughs> Обидно буде, якщо робити не буде до пуття. Так, приблизно роздвинули, що в нас виходить. Зараз заміряємо розмір, беремо. Щоб вигнути таку бадью. 69 сантиметрів. Навіть 68. Ну, возьмем 70 по сантиметру с запасом. Ну, тут чуть-чуть буде больше по центру, ну нічого. Хай буде. І от приблизно така байда в нас виходить. Тут треба ще його виставити під углом. Тут вже відпилять оці всі храбріси. І тут під углом виставити, який треба. І тут просто я планую проволоку шестерку. І до неї обичною проволокою прив'язати. Попробувати, як воно буде. Якщо воно іспитання пройде удачно, то тоді будемо далі думати, як його усовершенствувати, настраивати там і все інше. Поки ми це все в стадії іспитань. Ми не знаємо, що з нього ще вийде путнього. Я уверений, що з нього вийде путнє, але <laughs> практика, наскільки воно буде ефективно, покаже лише практика в нас.
Так, ну ось ми його вже зібрали, зараз осталось проволочку вже там наварили. Прутики. Поки що це все експериментальний варіант, може, навіть угол величенький, ну, треба все пробувати. Ой, для цього ми діло зараз беремо таку проволочку, плоскогубці, просто їх підв'яжемо, а далі подивимося, якщо воно буде робити, як воно буде робити. А може, і так буде робити. Все в процесі ми зараз побачимо. Я думаю, що вже тут ще сонце в зеніті воно. Бачиш, сонце ще високо. То я думаю, ми ще спіємо навіть на город пройтись, попробувати царапнуть хоч один грядочок. Подивитися, що з цього виходить. Так, одним словом, зараз підв'язали його все. Та просто проволокою. Зараз десь ідемо, знайдемо держачок. Поставимо, подивимося, мені кажеться, цей прутик треба ще трохи підігнути, але це ж не біда і не проблема. Головне ще ставить, подивитися, як воно буде. Ну от що воно в нас вийшло. Ну да, воно якби вже видно, що трошки великоватий угол. Зараз ми його візьмемо чимось, якимсь ключом вигнемо чи монтировкою. Підігнемо, щоб він був більший. І тоді побачимо, що далі робити. Ну, зараз підігнув, результат кращий. Можна, я думаю, вже виходить в город і там на ділянки проекспериментувати, взяти обичні граблі, порівняти їх з обичними граблями, наскільки ефект, різниця буде. Для чистоти експерименту провів ось три різних граблі взяв. Получається, це все обичні граблі такого совєтського формату. Ось оці пружинні і ось обичні. Ну, якби такі ж вони є, ось приблизно вони в такому стані. Дивимося результат, ну тут ще травички немає. Якби сказати, що і ці прямо універсальні, ось, якщо сильний перепад, і вони можуть десь не взяти. Ці, звісно, підривають, вони горнуть. Ці більш-менш, ну ми зараз все детально подивимося. Ці краще, до речі, йдуть, але в них захват менше і глибше. І зараз ми вон чуть далі станемо. Всі три. Ось кусочок канави, от на цьому куску канави це саме є, як для мене, ефектний спосіб подивитися різницю. Для прикладу беремо оці наші здорові граблі. В один проход. Ну тут до дна вони, бач, теж не достали. По краям глубже взяли. Два проходи. Все одно, якщо перепад, не достає. Надо тільки діагональ. Ну, діагональ взяла. Так, експериментуємо. Інші граблі.
Ну тут усе, де канавка, ось ще трохи така. Ну тут, бач, всі майже до дна і взяли граблі. Тяжолі ось один проход. Взяли граблі до дна <laughs> на удивлення. І зараз третій варіант граблів. Тако. Я думаю, що так видно. Все. Ну, ці з першого разу до дна взяли. Що можна сказати? Ці граблі дійсно пружинні, будуть брати лишень вверх. Вони у цей перепад, як отут ось 4 см. Вони усі ці з першого проходу сядуть в дно. Ті більші з другого проходу сядуть в дно. А ці здорові будуть йти тільки поверху. Я вважаю, що експеримент пройшов більш ніж вдало. І вони саме у ту задачу, яка їм ставиться, іти поверху, не зариватися. Вони її виконують. Бо тут як перепад сім'ян цих сантиметр півтора до насінини, а вони просіли на 4 сантиметри. Ну це вже не то. Тим більше, ну, для прикладу, зараз ось ми вже проходили, десь бачив даже травинка ось. Ні, це не травинка. Десь проходило. Що воно навіть вже й траву доставало. Так що якось так. І одне, що треба ними під углом 20 градусів працювати. Вже видно і так, що в них ефект борони, і вони будуть працювати коректно лише під 20 градусів. Тобто ці граблі, вони так, як я і хотів, ідуть поверху, вони не зариваються в землю. І це основна їхня функція. Але пружини можна було ще й пом'якше. Знаєте, мені щось сказали, що цих буде доволі достатньо. Ні, на сильних перепадах вижима на пружинах не вистачає, щоб вони йшли виключно поверху. Ну нічого. Нічого. Інструмент працює, зараз попробуємо його прогребти трохи, заодно і подивимося, що з цього вийде, яке діло.